В Україні відбулася неординарна подія. Силами одного льотчика-ентузіаста почалося серійне виробництво першого в Україні пілотажного літака під грайливою назвою «Горобець». Подивимося, як літає ця маленька пташка. Якщо дивитися на цього червоного красеня у небі, то здається, що це історична модель, репліка літака 30-х років. Але насправді це ґрунтовно модернізована жива сучасна машина, справжній пілотажник.
Это продукт двухлетнего труда фирмы «Секрет-Сервис». Ну, начинал этот самолет делать я. Купил 2 года, 3 года даже назад чертежи в Штатах Питца. Переработал их, пересчитал под другой двигатель, сделал другое крыло. Родной Питц — это был Питц с деревянным крылом, классическая схема 30-х годов, ферменный фюзеляж, деревянное крыло. Здесь это первый в мире цельнометаллический Питц, или, как мы его окрестили, горобец.
Двигун теж, можна сказати, історичний, але, як виявилося, чудово придатний у наші часи.
Двигатель, это очень интересный двигатель, двигатель М332. Его изобрели в Чехии еще в 1932 году. Этот двигатель практически не менялся. В простонародье его называют Вальтер, хотя это следующая версия Вальтера. Это турбированный двигатель. 140 лошадиных сил. Работает на оборотах авиационных, 2750 максимальные обороты.
Ця пташка – приклад того, як парадоксальна модернізація, слабший двигун і збільшена площа керованих поверхонь надають машині нових технічних характеристик. Більші елерони – підвищена керованість, слабший двигун – менші швидкості.
Максимальная скорость где-то около 240, крейсерская до 160. Выполняет весь комплекс фигур высшего пилотажа.
Швидкість відриву 120 км на годину, приземлення 80-85. Не зривається у штопор навіть при 60 км на годину. І якщо двигун працює, то просто клює носом, розганяється і летить далі. За рахунок цього літак набуває унікальних пілотажних властивостей. Ми спостерігали за літаком під час його випробувань відомим в Україні льотчиком-випробовувачем Миколою Тарасевичем.
К несчастью, Украина не делала пилотажных спортивных самолетов. До войны авиационный завод что-то выпускал, но не спортивное. Вот это первая ласточка. И огромное желание, чтобы она была не последняя, чтобы творчество Андрея Гнашука, вот, и наши общие усилия подняли Украину и поставили на достойное место на нашей планете.
Льотчик зазначив, що у літака дуже коротка злітно-посадкова дистанція і висота пілотажу 20 метрів. На такій висоті зазвичай не пілотують.
В полете он ведет себя как настоящий пилотажник. На нем работать и приятно, и, как на настоящем пилотажном самолете, тяжело. Спортивная акробатика – это тяжелейший труд. Ну, пульс 200, вот. Давление запредельное, на предел, на верхней планке человеческих возможностей. Будет летать и летать хорошо. Доведем.
Микола Тарасевич особливо відзначив економічність літака і ще раз підкреслив: менша швидкість значить менші радіуси фігур, значить менша необхідна висота виконання, а отже і обмежена зона пілотажу. Це підвищує видовищність, адже все відбувається просто перед очима глядачів. Навіть головою не треба сильно вертіти. Ми переконалися в цьому на зйомках. Увесь пілотаж був майже перед нами. І навіть літак Державтоінспекції, з якого ми вели паралельні зйомки, так і не зміг заарештувати маневрового горобчика за його витівки у небі. Отож, попередньо підсумовуючи, літак вдалий, але роботи попереду ще ой-ой-ой.
Я в начале пути на этом самолете. Еще очень много предстоит работать. Нужно апробировать его на штопорных режимах, на предельных, минимальных, максимальных. Как пилотажник у него есть один маленький недостаток. Он просто не хочет сваливаться в штопор. То есть мы будем его загонять. Искусственно загонять. И загоним.
Найближчим часом літак буде проходити сертифікацію, а на черзі, окрім одномісних, готують до випуску двомісні літаки з метою навчання майбутніх пілотів і пропаганди пілотажного спорту, що зараз просто необхідно, адже ми багато чого вже втратили у цій сфері.
Поскольку у нас на сегодня пилотажный спорт несколько в загоне, техники нет. Уже те 52-е, которые были еще до недавнего времени на «Чайке», их практически всех уже либо побили, либо распродали.
І якщо все так і залишиться, то втратимо найдорожче – високу школу вищого пілотажу, між іншим, далеко не найгіршу у світі. А наш верткий горобчик саме створений для пілотажних змагань і виховання кадрів. Перший екземпляр для збірної України. Звісно, у створенні таких літаків активну участь має брати держава. Такий літачок вельми перспективний навіть як просто товар. Ось невеличкі порівняльні підрахунки його вартості. Зазначу, що аналогічний Піц у Штатах коштує 160 тисяч доларів, Екстра – 240 тисяч, румунські Яки – 185 тисяч, російський Су – аж 230. А наш горобець?
Если двигатель такой стоит в Чехии 14 тысяч долларов, ну, плюс НДС, ну, всего будет 18. Плюс БРС, спас-система 3 тысячи долларов, винт 2 тысячи. Ну, короче, в общей стоимости вместе с работой, с облетыванием, ну, думаю, тысяч 38 долларов вложимся.
Отак вчетверо дешевший за найдешевшого іноземця. І для свого призначення, як мінімум, нічим не гірший. Він трохи слабший перерахованих раніше літаків, але для навчання, змагань і авіашоу це перевага. А відтак у нього непогані перспективи продажу. На жаль, поки що лише за кордон. І мені стало дуже цікаво, а хто ж він сам такий самодіяльний конструктор такої вдалої машини? За освітою Андрій інженер-радіотехнік, закінчив КПІ. На моє питання, а звідки ж знання, адже для такої роботи сконструювати літак потрібні зусилля цілого конструкторського бюро. Він скромно відповів: книжки читав. У небо Андрій піднявся вже зовсім дорослим.
Я начал летать в 43 года. Я не интересный ни для кого пилотажник. Но я понятно, что я не буду участвовать в чемпионатах. Я летаю в удовольствие. Но хотел бы, чтобы мои хотя бы, ну, ровесники моих внуков или детей могли этим заняться и где-то как-то достойно выступать на каких-то чемпионатах и представить Украину.
На українському літаку. У Андрія збереглися сильні і дещо заздрісні враження від одного з авіашоу у Штатах.
Я смотрю, вот летит штук 6-7 реплики, таких бипланчиков маленьких. Красиво так летят. Строем делают бочку, строем делают петлю. И диктор говорит: в воздухе наши юные соколы из там штата, скажем так, Айова. Самому старшему 16 лет. Вот это вот как государство относится к молодому подрастающему поколению, которому летать потом на Боингах, на Анах, не знаю на чем, но они уже не нюхают клей, они не моют стекла на фары на перекрестках, они занимаются делом, они готовятся к полезному делу.
Сила цього враження надихнула зрілу людину, вдалого бізнесмена. Його фірма виготовляє надійні та вже добре відомі у нас сейфи на новий напрям. І нині поряд з цією солідною і надійною, справді залізною справою розгортається виробництво авіатехніки. Але поки що це неприбуткова частина бізнесу. Можна сказати, справа для душі.
Ну, <laughs> как Чехов когда-то говорил, у меня есть жена, это медицина, есть любовница, это литература. Вот для меня тоже. Машина – это как, скажем так, жена. Это то, что приносит мне, это мой офис. Я провожу процентов, наверное, 60 времени рабочего в машине. А это любовница, это то, что я получаю, то, на что я трачу деньги, <laughs> то, что я получаю, ну, скажем так, моментное какое-то удовлетворение, удовольствие там и так дальше.
Аналогія з чеховським розкладом професій і хобі може поглибитися, коли якраз коханка авіасправа і зробить його ім'я по-справжньому знаним. А ще Андрій каже, що без такого релаксу і роботи не буде, і взагалі всіх грошей все одно не заробиш. Гроші треба витрачати з задоволенням для себе і оточуючих. Правильна життєва і громадянська позиція. От би всім бізнесменам так.